Під час повені на Буковині затопило поле із дмс грону Фермер говорить, що рівень води був близько двох метрів, а рослина на той час ще не виконала волоті. У воді кукурудза простоїла кілька днів, і на врожай він тут і не сподівався. Але гібрид витримав. Люшо м'як два тут була висота на воді. кукурудза була от, ну, кока до була. Смітрі редуцірована яка? То есть метелки толковой не было. Но не было? Даже, даже вот это вот количество мет... пыльников, то есть свела даже не вся. Так хорошо пылило, что пыльцы хватило пылиться полностью. Видишь? После таких стрессов, что вот вот куфроза имела. Да. После такого наводнения. Вообще ничего не было. И она отросла так, что вот смотри, ну как? Ну как не любить такую кукурузу? Не смотри. Да. Марін Барбуца вже кілька років сіє гібрид кукурудзи ДМС Гроно. Цьогоріч умови були не надто сприятливими, але врожайністю фермер задоволений. У середньому вийшло 65-85 центнерів з гектара. Так воно є. Ми остановилися на «Гроно», тому що вона дуже продуктивна і дуже хорошо сохне. Ми дуже його хорошо збираємо і хорошо її в складах. На нас радує гроно.